Це буде нокаут. Промоутер Усика Олександр Красюк розповів, чого чекає від баталії з Даніелем Дюбуа. Віктор Постол достроково програв домініканцю. Що далі для українця? А Хижняку навіть серйозна травма не завадила перемогти на європейських іграх. Ось це так характер. На вихідних бій провів колишній чемпіон світу дабл ю бі сі в суперлегкій вазі Віктор Постол проти домініканця Елвіса Родрігеса. Наш козак непогано провів початок, старався джебити та контролювати дистанцію, але було видно, що й Елвіс бере час на прогрів двигуна. Реальні проблеми почалися з п'ятого раунду, коли домініканець став по-справжньому запускати свою дальню руку. Суперник більше виманював Віктора на себе, чекав на помилку і тут же контратакував. Все виглядало доволі складно для українця. Якщо темп атаки ще куди не йшов, то стримувати випади противника було вкрай складно. Постол банально не встигав, як би не старався. Праворукий Родрігес виявився не тільки незручним, але й істотно свіжішим бійцем. Спершу вронив українця в шостому раунді, а вже у сьомому все перервав рефері. тридцять дев'ять років Віктору Постолу. Це вже не жарти, а реально критичний вік для боксера його ваги. Звісно, є унікальні випадки Пак'яо, Донейра, Серхіо Мартінеса та інших, які і ближче до сорока показували хороший бокс. Але це винятки, а не правило. Постол видав чудову кар'єру, але здається, що на цьому все. Тягатися з молодшими представниками цього дивізіону уже буде просто неможливо. Якщо він на півдистанції не витримав темпу Родрігеса, то на самих топів уже й не треба зазіхати. Це може бути просто небезпечно. Ми давно не бачили українця в ринзі, але цей бій проявив багато. Швидкісні та реакційні характеристики сильно впали, і зважаючи на вік, відновити їх уже не вдасться. Спускатися в категорії також зовсім не варіант. По-перше, Постол максимально органічно виглядав у своєму дивізіоні. Мінус два кілограми для нього великої різниці не зроблять. А от спуск у легкий дивізіон, перенасичений топами, може тільки подарувати іще один бій, який пройде за одностороннього сценарію. Наразі невідомо, чи це останній бій для українця. Про завершення кар'єри ще ніхто не оголошував. У якості гейткіпера Постол ще цілком може бути, оббиваючи молодих суперників. Просто чи треба це самому Віктору? Чи не краще зберегти обличчя та закінчити з хорошим послужним списком і статистикою, що заслуговує на величезну повагу? Уже за тиждень ми станемо свідками чемпіонської гонки в ринзі у супербантамвейті. Один із найбільш яскравих боксерів нашого покоління Наоя Інуе першим же поєдинком у новій вазі виходить проти топа американця Стівена Фултона. Майже всі попередні бої японець закінчував дуже швидко, в межах семи раундів. Надпотужна сила для п'ятдесяти двох кілограмів плюс прекрасна динамічність. Коли Інуе набирав оберти, то зупинити його удари було просто неможливо. Шквал ударів, усі потужні і половина точно в ціль.
Суперники не могли встояти. Проте Фултон – це вже дещо інша історія. Американець володіє двома чемпіонськими поясами, також міцно б'є та найголовніше, у нього робота на ногах на топовому рівні. Не беруся стверджувати, що він законтрпанчерить Наоя остаточно, проте саме активна робота ногами – це хороший аргумент проти агресивного стилю. До всього, сам Стівен іще й класно себе проявляє саме другим номером, вичікує на атаки суперника і встрягає прямо посеред них, коли опонент найбільш вразливий. Це дуже ефективно. На швидкий нокаут у цьому бою двох достатньо рівних фігур я би не сподівався. Таке видовище маленького дивізіону хочеться смакувати подовше. Уже двадцять п'ятого липня будемо стежити за цим поєдинком. Хевівейт, що ти робиш? Та зупинися вже!
Остановитесь! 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 Остановитесь!
дванадцяте серпня. Лондон. Main event – це реванш між Ентоні Джошуа та Діліаном Вайтом. Рейтинговий бій. А в андеркарді пройде іще одне хороше протистояння у надважкому дивізіоні. Чинний перший номер рейтингу ай бі еф хорват Філіп Хргович позмагається з австралійцем Демсі Маккіном. Чимало запитань було до хорвата. Він здобув статус претендента на пояс Усика перемогою над китайцем Жангом Жилеєм. Проте залишив по собі не найкраще враження. Він падав та ледве стягнув дистанцію дванадцяти раундів проти набагато старшого китайця і врешті якось таки переміг сумнівним суддівським рішенням. До всього, здобувши статус претендента, хорват не сильно й поспішав його відстоювати, адже з часу останнього його поєдинку мине якраз рік. За довгий простій, як для претендента. Я чув про те, що хорват не вирізняється працездатністю і не паше як чорт у таборах, здебільшого покладається на свою плюху. А треба віддати належне, права рука в нього шикарна. Таким ударом можна звалити будь-кого, проте цього лише може бути замало, що вже показував в ринзі Жилей Жанг. З одного боку від Маккіна, який майже всю кар'єру бився в рідній Австралії і не мав серйозних поєдинків, чогось видатного не чекаєш. Так, він не битий, але достатньо середній тяжик, ідеальний варіант як спаринг-партнер, чим раніше користувалися Джошуа і Уайт. Проте я цілком можу повірити в сильну мотивацію Маккіна і недооцінку від Хрговича. Така суміш факторів могла би подарувати нам сенсацію дванадцятого серпня. Хоча сам хорват каже, що збирається здобути перемогу, а далі в його планах бій з Мартіном Баколі за статус обов'язкового претендента від ай бі еф. Промоутер Усика Олександр Красюк не поважає рішення Тайсона Ф'юрі боксувати проти екс-чемпіона ю еф сі Френсіса Нганну. Людина вичавлює зі світу стільки грошей, скільки можливо. Це його вибір, його стратегія, його напрямок. Я це не поважаю. Я маю на увазі, якби я був на його місці, я би так не зробив. Та я не він. Він той, хто приймає рішення, і він той, хто визначає цінності для себе. Якщо гроші є настільки цінними, тоді він, напевно, йде в правильному напрямку. Якби я був його менеджером і концентрувався на грошах, напевно, я рекомендував би йому вчинити так. Але з погляду боксу, Це лайно. А ще промоутер К два чекає, що бій Усик Дюбуа завершиться достроково. Я не ворожка, я навіть не говорю про це з власних почуттів. Я говорю як експерт боксу. Усик просто нокаутує цього хлопця. Такого не чекав ніхто. Даніела Хамслі виграла бій, а на радощах зробила ось це.
Just had that feeling that if they're going to do anything, it's the cleaner shots of Daniela.
Так, так, тема повністю розкрита, але YouTube забанить цей ролик, якщо покажемо його до кінця. Тому залітайте в мій телеграм-канал Діденко Боксинг за посиланням в описі і дивіться цей відос повністю там. Цікаві подробиці щодо виступу Олександра Хижняка на європейських іграх у Польщі. Як ви знаєте, Сашко переміг на турнірі, але відмовився від спілкування з журналістами після фінального бою. Віце-президент Федерації боксу Андрій Котельник розкрив деякі деталі. Ви розумієте, яким він видом спорту займається. Провів п'ять важких боїв, можливо, емоційно був не готовий чи психологічно. Мабуть, не було йому що говорити. Почнемо з того, що Сашку було боляче. Він два бої зі зламаною рукою боксував. Про це ніхто не знає. Він у чвертьфіналі зламав руку. Вона була дуже набряклою. Я заходив до нього в роздягальню після півфіналу. У районі п'ястука була тріщина або забій. Рука була дуже набряклою, він її зігнути не міг. Приголомшує те, що в самих боях не було видно і натяку на якусь травму. Якщо чвертьфінал був реально важким, то якраз останні два бої, де Хижняк зводив противників у школу, не викликали жодних сумнівів. Настільки переконливо бити всіх у відносно новій для себе вазі, та ще й з травмою, це насправді сильно. Козацького роду, що казати. Олександр Усик проти Конора Макгрегора на Уемблі. Якщо ви ще не чули цей спіч Сашка, то мерщій в наш останній відос. Будете здивовані.